Добрий вечір, Суми, мої сумчани незламні. Я маю надію, що з вами все добре. Ви всі живі, здорові, неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку на десяте листопада. Вчора не змогла викласти відео, то я маю надію, що ви всі почитали допис. Коли вже нема змоги завантажувати відео, я пишу. Дивимося Суми, десяте листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Є збиття шахедів, шахеди, шахеди на, ну, знов на інфраструктурні об'єкти, є людям сльози, є робота П П О. Нема знов світла, так надовго відключають у нас, але нічого страшного, все витримаємо. Так, дивимося Сумський район. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Знов шахеди і знов збиття. Ну, в районі гарна робота П П О. Не бачу, щоб хтось постраждав з людей, але будьте уважні, бо це людський фактор. Сумська область, дивимося десяте листопада, що там загальна картина. В Сумській області от прям буде заварушка якась на кордоні. Можуть постраждати люди, цивільні, навіть загинути.
Погано. Карти погані. Я думаю, що це буде якась атака чи якесь Д Р Г буде просуватися і буде бій. Дивимося з вами на Суми зараз більш детально. десяте листопада, місто Суми. Чи є загроза мирним людям там? Да, на об'єкт буде летіти на цей. Ну, вони зараз по всій країні лупастрять, як і у нас по Дніпру. Є руйнація, не бачу я, щоб люди були ушкоджені, але в сльозах чомусь. Чому вони будуть плакати? І це скоро, скоро, скоро шахеди скоро показує. Будьте уважні, сумчани. Бережіть себе, своїх близьких. Не лайтесь та будьте єдні. Завтра побачимось з вами і подивимось, що нас чекає далі.